І він бачив, як коти всім людям то давили на їхні больні точки, такі психологічні, а йому то, типу, все одно, тому що він психопат. От, і це теж така оця історія, от, управляти цими всіми больними точками. Ми це і так знали. Ну, і нам не треба для цього читати цю книженцію. От, в той же самий час там теж була така історія психотерапії, як використати ось цей такий момент психопата, стосовно того, що в кризисні моменти, так би мовити, знижувати ось цю всю напругу. Там була певна вправа, там був певний приклад спортсмена, якому психолог сказав поставити певну точку на перчатку, і коли ти граєш, ти не думаєш про ось це зовнішнє, де щось там, ти не думаєш ні про м'яч, ні про що, ти концентруєшся на ось ці точки, тому що вона не, не є тригерною, ти на ній концентруєшся і просто слідкуєш, щоб вона красиво, ну, так би мовити, ходила, ну, красиво рухалася. От, і ти концентруєшся лише на цій точці. Тобто ти закриваєшся від зовнішньої тривоги.